Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Концерт українського співака Віталія Лобача мав відбутися у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік». Та через атаку ворожих Б П Л А подію довелося перенести. Однак артист вирішив не залишати своїх шанувальників без музики і вийшов просто неба з акордеоном.
Я тут вже не вперше, вже був і на повністю благодійних концертах в парку у вас, і дуже багато тут відпрацював і весіль, і друзів в мене багато з Кременчуку. То дуже люблю це місто.
Виконані пісні стали маленьким актом стійкості та надії, а розмова артиста з публікою додавала події щирості й невимушеності. Кожен із присутніх мав змогу зробити фото з Віталієм на пам'ять і насолодитися миттю єдності, яку ворог черговою атакою намагався зруйнувати. Крім того, співак обов'язково дбає про благодійну складову своїх концертів, підтримуючи українських захисників.
Ми з кожного концерту певний відсоток відкладаємо і закриваємо потім збори нашим знайомим військовим. Прекрасно знаєте, що в цей час дуже багато і фейків різних, от, і нечесних зборів, тому ми співпрацюємо тільки з тим, з, з ким ми вже спілкувалися, кого ми знаємо, через офіційні листи.
Незважаючи на перенесення концерту, містяни вже з нетерпінням очікують повернення Віталія Лобача до Кременчука, щоб насолодитися його українськими піснями, які давно полюбилися слухачам. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.